Виконуємо номер два крапка тридцять два із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка тридцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У паралелограмі А Б С Д з вершини тупого кута Б проведено висоти Б М і Б Н. Кут М Б Н дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть кут Д паралелограма. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А, Б, С, Д паралелограм, Б М і Б Н висоти проведені з вершини тупого кута. Кут М Б Н сімдесят градусів, потрібно знайти кут Д. Я обвела червоним парале-, чотирикутник, з яким будемо працювати. У нас у цьому чотирикутнику кут М дев'яносто, кут Б сімдесят, кут Н дев'яносто і знайдемо кут Д. Ми знаємо властивість чотирикутника, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. Знаходимо кут Д. Чотирикутник М Б Н Д. Кут Д дорівнює триста шістдесят відняти градусну міру кута Д М Б додати М Б Н додати Б Н Д. І це буде триста шістдесят відняти дев'яносто, додати сімдесят і додати дев'яносто. дев'яносто додати дев'яносто – це сто вісімдесят, да сімдесят – це буде двісті п'ятдесят. триста шістдесят відняти двісті п'ятдесят, маємо сто десять градусів. Записуємо відповідь сто десять градусів. Номер два крапка тридцять два із підручника Геометрія вісім та шість крапка тридцять два із підручника Математика вісім виконано.